Доброго ранку, мої дітки, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, мабуть, вам усім подобається наш затишний дитячий садок. Скажіть, а чи можуть у дитсадку діти обійтися без дорослих? Звичайно, що ні. Вдома про вас турбується мама, тато, бабуся, дідусь, старші братики чи сестрички. А у дитсадку? У дитсадку про діток піклується багато людей, щоб дітки були щасливі, веселі, здорові, кмітливі. Малята, що ж це за люди? Які вони мають професії? Отож слухайте уважно загадки, і ви про все неодмінно здогадаєтесь. Хто піклується про всіх? І дорослих, і малих. Хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, у районі побувати, дітям іграшки придбати, турбуватися весь час, щоб був затишок у нас. Часто йде додому пізно. Це завідувачка, звісно. Вихованці у садку ніколи не сидять без діла. Заняття й відпочинок в них вона розподілила. Садочка головний спеціаліст наш шановний методист. Правильно, дітки. Роздягати, одягати, чисто все, усе прибрати, в ліжко діток вкласти спати, того треба годувати, того в ліжку колихати. Здогадались, хто це? Так, це помічник вихователя. Вміє все вона робити. І в'язати, і ліпити, малювати, і вирізати, і узори вишивати. Любить казочку читати, з дітьми любить ігри грати, терпелива і привітна, ніби сонце в небі літнє. Під руками дуже вміло оживає кожне діло. Хто це, дітки? Так, це вихователька. Є в садочку дивофея. Руки добрі, ніжні в неї. До дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться, і засяють діток личка. Наша фея – медсестричка.
Чисті, ніжні-ніжні звуки подарують її руки, легко клавіші торкають, й пташенята там співають. Цей незвичний чарівник – наш музичний керівник. Хто спішить завжди в турботах? Прийде першим на роботу в білосніжнім колпаці, з ополоником в руці, смажить рибу і котлети, суп готує і вінігрети, борщ, картоплю, капусняк, страв не злічимо ніяк. Так, це кухар. Пахне морем, свіжим, чистим, лугом пахне тут барвистим. Тут бурлить усе й парує. Хто усім тут так керує? Хто чистенько вміє прати і охайно працювати? Як на постіль ляжем спати, то не хочеться вставати. Хто хазяйка чистоти? Праля, скажем я і ти. Ось скільки дбайливих, добрих, ласкавих, терплячих, люблячих працівників працює в нашому садочку. А зараз давайте поміркуємо, чим ми можемо допомогти тим, хто працює в нашому садочку. Ось, наприклад, вихователька буде задоволеною, якщо всі будуть слухняними, уважними, розумними, дружніми, не капризуватимуть. Працювати помічнику вихователя буде легше, якщо дітки добре все вмітимуть самі одягатися, роздягатися, їсти, не забувати прибрати після себе іграшки, книжки. Кухарю буде приємно, якщо діти будуть їсти із задоволенням, хвалитимуть його страви, доїдатимуть усе. У медсестри буде менше роботи, якщо малята будуть здоровими, міцними, не хворітимуть, полюблятимуть займатися фізкультурою. Дітки, про які ми сьогодні професії з вами говорили? Малята, а чи хотіли б ви, коли виростете, працювати у садочку?